Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Колона техніки білорусів, яка заїхала на Харківщину, потрапила в засідку. Росіяни здали білорусів понад сто двадцять загиблих, десятки поранених. Рознесли Вітебську бригаду, відпрацювала хаймарси, цинки одразу повезли в Білорусь. Другий день масові похорони по всій країні, сотні вітебських десантників. Інформація про те, що вагнерівців в Білорусі більше немає, табір згорнули брехня, пишуть партизани на місцях. В Білорусі саме залишились вірні вагнерівців Путіну та Лукашенко. В Харкові велика кількість диверсантів, іноді лунають локальні бої. База «Старий Дуб» готується до масового прориву до Харкова. Білоруські лікарі шоковані такої кількості поранених та вбитих з початку повномасштабки вони не бачили. Наразі дванадцять транспортних Іл сімдесят шість комплектують десантом Білорусі музикантів. Понад дві тисячі чоловік готуються перейти український кордон на Харківщині, пишуть телеграм-канал. Зайдуть і білоруси, і музиканти, і мобіки з Р Ф, які там залишились з минулого року. Ситуація доволі напружена. Якщо Білорусь таки вирішила пустити своїх людей на убій, то ситуація для них буде дуже плачевна. В той же час Росія планує залучити частину білоруської армії для широкомасштабного наступу на територію України. Білоруський спецназ готують до вторгнення в Україну і вже незабаром декілька бригад можуть відправити на Донбас та в Запорізьку область. Також з території Білорусі триватиме обстріл мирних міст України. Про це розповіла білоруська журналістка, головна редакторка сайту Хартія дев'яносто сім Наталя Радіна. Вона зазначила, що Лукашенко, як перший союзник Путіна, візьме більш активну участь у війні. За її словами, у разі широкомасштабного наступу Росії в Україні буде задіяна частина білоруської армії. За останньою інформацією, яку ми отримуємо від білоруських військовослужбовців, є висока вірогідність використання в Україні частини сил спеціальних операцій. Вже є домовленість між міністрами Білорусі та Росії про залучення частини С С О, а саме тридцять восьмої Брестської десантно-штурмової бригади, сто третьої Вітебської бригади і п'ятої Маріногірської бригади спецназу у війні проти України, розповідає Наталя Радіна. Вона також вказала, що частково ці бригади будуть направлені на Донбас і в Запорізьку область. Військових вже ідеологічно готують до наступу в Україні, а за останні три місяці чисельність бригад збільшували, туди мобілізували вісімсот людей. Також є інформація, що буде повітряно-десантна операція з території Білорусі, триватиме обстріл українських міст з території країни. Так, ракетні комплекси С триста і С чотириста зараз розміщені в Чорнобильській зоні відчуження. Звідти можливий обстріл ракетами Києва, говорить Наталя Радіна. Крім того, телеграм-канал «Білоруський Гайон» пише, що Білорусь може розмістити один із зенітно-ракетних дивізіонів ближче до України, а саме на військовому аеродромі Лунінець. Про це свідчать зміни в документах щодо організації харчування військових Р Ф на території Білорусі. сто п'ятнадцятий зенітний ракетний полк планує розмістити один із своїх підрозділів на аеродромі Лунінець. Зазначимо, що на озброєнні полка з дві тисячі шостого року стоять З Р К С триста. Судячи з кількості людей, для яких буде організовано харчування, йдеться не менше ніж про один зенітно-ракетний дивізіон, який збирається розмістити на аеродромі, пише «Білоруський Гайон». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.